Перестань додавати гучність своєму кіку, щоб дати йому потужності. Таким чином ти можеш тільки зруйнувати свій мікс, тому давай ми зробимо сайдчейн. Для цього ми йдемо в мікшер, обираємо доріжку нашого кіку, і ось тут внизу, там де доріжка нашого басу, правою клавішою натискаємо і обираємо Sidechain to this track. Або ви можете просто затиснути Shift і натиснути лівою клавішою. Далі ми переходимо на доріжку нашого басу і тут обираємо будь-який компресор. Для легкості давайте ми беремо Fruity Limiter, який буде працювати у моді компресора. Натискаємо тут на компресор. Ось тут на сайдчейні ми натискаємо правою клавішою і обираємо наш кік. Є. Тепер ми будемо крутити такі ручки, як Threshold, Ratio і Release. Sustain ми можемо одразу викрутити в нуль. Вмикаємо звук і слухаємо. Ratio я вам рекомендую поставити десь, ну, можемо на чотири до одного. В лівому верхньому куті ви можете подивитись, скільки зараз стоїть ваш ratio. Тепер вмикаємо і слухаємо на кік та бас вся увага. І трохи можемо підкрутити ще реліз, щоб не було сильного пампінгу, якщо він вам не потрібен. Тепер порівнюємо результат до та після. Кік став набагато потужнішим за рахунок того, що кожен раз, коли буде бити кік, наш бас буде трохи присідати по гучності. Також ще має сенс сказати, що іноді краще та швидше замінити просто семпл кіка на якийсь інший, якщо сайдчейн або інші операції не допомагають вам зробити потужний панч від вашого кіку. Ставимо лайк та підписуємо, щоб не пропустити наступні лайфхаки.